Ні, я прийшов по програмі НСЗУ залікувати зуба, а мені в реєстратурі кажуть, а мені.
По якій програмі НСЗУ, їх бачите, багато.
О, то я якраз, якщо ви не знаєте по якій, давайте уточнимо, може ви не учасники програми НСЗУ.
Да. Давай. Давай.
Ваша поліклініка є учасником державних програм державних гарантій?
А ви знаєте, скільки програм? 67. А ми ні, жодної.
Ну, хоч одної з них являєтесь? Жодної не ви.
Жодної. Ми займаємося наданням допомоги тільки поза програмою медичних гарантій, але за пакетами НСЗУ.
О, бачите? Значить, о.
Тобто є програма медичних гарантій, а є
Ну, я це маю на увазі, що щоб НСЗУ.
Ні, ні, це різні речі. Бо в програмі НСЗУ заключає договори з закладами на програму медичних гарантій, яка стосується всіх мешканців України зареєстрованих.
Так.
В цих програмах ми не приймаємо участь.
Так. А в яких ви приймаєте?
Тільки в спеціальних програмах зубопротезування і зуболікування учасників АТО ООС.
Спеціально. О, я ООС?
Все. Да.
О, ви такі зараз термінологію мені кажете, що мені треба зараз відкривати енциклопедію чи якусь це.
АТО ООС. Так прописано в постанові Кабміну. Я цитую так, як да.
ООС. А ну розшифруйте ООС, що це таке?
Спеціальна операція особлива, да. Ну, це ж військовий термін.
Спеціальна операція.
Да, спеціальна операція. Да.
Ага. Тобто я, як учасник бойових дій, не маю права попасти в вашу оси, в ваші оси.
Я може, ні, ви можете.
В кубло ваших ос я не попадаю, я так розумію.
Ні, у нас не кубло, у нас лікувальний заклад. Для того, щоб попасти в програму, ви надаєте свої документи в реєстратуру.
Ну ви мені...
І реєстратор, все, більше ніяких питань.
Та це само собою зрозуміло. Мені сказали в реєстратурі, що для того, щоб залікувати зуба, навіть я, ветеран ЗСУ, прийшов залікувати зуба. Мені треба ждати вівторка. Вівторок буде засідати комісія, вона буде розглядати моє питання по лікуванню зуба.
Да.
Це що за бред взагалі?
Ні, зрозумійте, по-перше, за програмою цією, да, це планова допомога.
Ну.
У нас немає екстреної допомоги.
Ну. План. Хорошо.
Екстрена – це коли людина прийшла за життєвими показниками.
Так.
За програмою медичних гарантій з учасниками АТО ООС працюють певні групи лікарів, тому що тут є ще комунальні програми, платні послуги.
Так. Так, так. ООС.
Да? На сьогодні запис лікарів, тобто так як лікарі надають планову допомогу.
Так, ну, почекайте, спеціальні операції це ж Російська Федерація проводить. А у нас зараз вроді не спеціальна операція. У нас стан, військовий стан, військові дії.
Добре, скажіть, будь ласка, ви хочете військовий стан? Зараз військовий стан, але військовий стан не прописан в вашому посвідченні.
Може ви підписали з Російською Федерацією якусь
Скажіть, будь ласка, ви хочете отримати допомогу чи підловити мені, як журналісти, на якісь терміни, термінологію?
договір? Ні, я хочу ствердно отримати відповідь і отримати допомогу.
Ви хочете отримати допомогу?
В першу чергу допомогу, оскільки я не можу її отримати, я намагаюся розібратися в ваших осах.
Допомогу. Допомогу. Ні, ви можете її отримати, але в плановому порядку.
То в плановому порядку.
Найближчий в цьому підрозділі лікар може вас прийняти тільки у вівторок.
До цього всі часи в нього розписані, у нього чи у них.
О, це зрозуміло. Тепер більше. Все, зрозуміло.
Зараз відпускний період.
Все, понятно.
У нас є декілька лікарів, які повністю загружені роботою.
Тепер зрозуміло. Добре. У вас займається
Якщо ви хочете, ми можемо знайти інший підрозділ.
один лікар цим питанням.
Ні, у нас займається з 400 на 10 підрозділах 280, майже половина.
Із 280 всі зайняті до вівторка.
Ні, я можу в іншому підрозділі вам знайти. Зараз лікаря, якщо дуже потрібно і терміново.
Ну, просто.
Поїдете на лівий берег, ще кудись. Тут на сьогоднішній день у лікарів розписані такі ж самі пацієнти з такими ж самими пільгами, як і ви. Бо всі приходять, кажуть, в мене є тиждень, в мене є там 2-3 дні, і мені треба дуже терміново полікуватись.
Мгм. Мгм. Ну, звичайно, що в мене. Звичайно, у мене обмежені якби терміни лікування.
В часі, да.
Я не можу от тільки одного прийому ждати тиждень.
Тепер, по-друге, ви кажете, що вам треба полікувати один зуб. Програма, вона якби передбачає відновлення жувальної ефективності. Да? Тобто вам здається, що це один зуб, а треба зробити певні кроки.
О, чудесно. Вообще чудесно.
Для чого існує комісія? Я вам зразу кажу. Це за комісію ніхто не отримує додаткові гроші, ніхто не від ЗСУ. Це ініціатива директора. Для чого? Щоб був комплексний підхід. Бо на комісії є лікарі всіх фахів. Хірург, ортопед і терапевт.
Все, отлично. Я вас зрозумів.
Ви приходите на комісію, вам роблять загальний знімок і вам пропонують для того, щоб відновити жувальну ефективність, а не запломбувати один зуб.
Все, нема питань. Все, я зрозумів. Дуже дякую. Ні, я просто це.
Тільки тому. Якщо ви зрозумієте,
Я просто мене виникла підозра, що це спеціально зроблено для того, щоб зробити, унеможливити надання медичної допомоги для людини.
от зараз, от послухайте, зараз я 5 хвилин не могла сюди підійти терміново.
Унеможливити. От.
Чому? Бо я сиділа з лікарем, який тільки почав працювати по програмі, і ми вводили дані пацієнтів, да, для того, щоб не
Я вас зрозумів.